Що поблизу села Підгірці, уже практично 10 років підтверджують науковці Львівщини. Краплина по краплині вишукують все нові і нові цікаві деталі, які озвучують під час традиційних Ольжиних читань. І ось на цьогорічній науковій конференції зібралися прихильники версії, що княгиня Ольга народилася на Бродівщині. Як її підтверджували, адже є і багато противників таких припущень. Дивіться в сюжеті.
Науковці та краєзнавці, котрі підтримують гіпотезу щодо походження княгині Ольги з давнього городища Пліснеська, зібралися на дев'яті Ольжині читання. Символічно, за задумом ініціатора проведення цих наукових читань, вже світлої пам'яті Бориса Возницького відбулися цьогорічні зустрічі в День пам'яті святої Ольги. А коли ще все тільки починалося у жовтні 2005 року, тодішній директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький зазначив: метою нашого наукового зібрання є активізація міждисциплінарних досліджень Пліснеська, одного з найбільших градів Слов'янщини X-XIII століть. Назву конференції ми пов'язали з іменем рівноапостольної княгині Ольги, бо за найновішою гіпотезою свята походила з Пліснеська. Тому на майбутніх читаннях приділятимемо увагу її життєпису, релігії та культурі початкового періоду Київської держави, взаємозв'язкам найдавнішого історичного фольклору слов'ян народів Скандинавії і Німеччини. Очолив цьогорічну конференцію відомий в історичних колах Ігор Мицько. Щороку змінюються теми доповідей, автори доповнюють вже напрацьований власний матеріал з різних наукових дисциплін. Крім дослідників історії, науковців участь завжди беруть і наші краєзнавці. Отож, у конференц-залі Підгорецького монастиря цілий день тривала дискусія на тему родоводу княгині Ольги. Дмитро Чобіт з Бродів розповів колегам про походження назви Галичина. З іменем княгині Ольги, хрестительки Русі, Бродівщина отримує ще одну родзинку для принади туристів, бо безперечно, що ім'я великої княгині у поєднанні з назвою і ореолом історичної слави Пліснеська приведе сюди багато поціновувачів минувшини княжої доби. Безперечно, що смілива думка Ігоря Мицька, кандидата історичних наук, автора багатьох наукових праць з історії і культури України, потребує ґрунтовного підтвердження, а через це Ольжині читання за сприяння отців Василіянського монастиря у Підгірцях відбудуться і через рік, і це вже будуть 10-ті ювілейні читання.
Я сподіваюся, через рік, на 24 липня, День пам'яті Святої Олі, будемо знову проводити наш науковий семінарій. Може, з часом тут будуть місце прощі, бо я все-таки доказую, що вона тут народилася. І так все виглядає, я кажу, на 70%, що дійсно, що вона тут народилася в цьому місці. І бажано, щоб якось це місто вся Україна знала. Сюди приїжджали на місце народження княгині Олі, як і на Волинь, до села Будятич коло Нововолинська.